Так.
Скажіть, будь ласка, чи це правда, що ви передали танк на ЗСУ, адже інформація поширилася соціальними мережами, але ніхто не знає, не бачив, навіть нас не запросили.
Понятно. Це того ви прийшли до мене спитати? Хорошо. Слава Україні, слава ЗСУ. Танк дійсно передали. Передали на спецпідрозділ, який поки ми оглашати не будемо, так попросили комбріг і керівництво, вище керівництво нашої держави. Але де подивитися, це я вирішив надати ексклюзивне право Наталії Мосійчук. Тому шукайте її канал, підписуйтесь, дивіться, ждіть, чекайте, де вона його покаже, чи на YouTube каналі, чи на марафоні, або там і там, то вже її право, але чекайте на YouTube каналі Наталії Мосійчук, там буде дуже багато всього інтересного і сенсаційного, тому чекайте. Ми не тільки танк передаємо, все, ви бачите, що зараз ось приїде машина, будемо дружати, вже по документам прийняли, передаємо і всі трофейні автомати, які є, ті, що в нас на батальйоні воєнні, ті остаються, будемо іще вони в нас. А ці всі трофейні зареєстрували, передаємо, будь ласка. Це ваше ексклюзивне право, дивіться, показуйте.
Дякую.
Слава Україні, слава ЗСУ!